Вітаю вас, малята! Вітаю тебе, Хтосик.
Вітаю вас, малята!
Сьогодні я пропоную вам, малята, з Хтосиком в ігри веселі пограти.
З радістю.
Хто вітаміни вживає, гарний настрій має.
Вітаміни всі смачненькі, і солодкі, і кисленькі. Їжте, діти, їх охоче. Кожен, хто коли захоче. Ось у мене є калина, в ній багато вітамінів, а ще морква і буряк. Вони смачненькі, солоденькі на смак. Їх сирими я вживаю, гарний настрій завжди маю.
Молодець, Хтосик. А ось яблука і сливи.
В них теж багато вітамінів.
Вони багаті на залізо.
А залізо нам, малята, зміцнювати імунітет допомагає.
Ось цибуля. Хто її роздягає, дуже сльози витирає.
А той, хто її вживає, взимку він хвороб не знає.
Ось часник. Він для всіх нас помічник. Віруси його бояться, з ним не хочуть зустрічатися. Якщо з'їв ти часничок, став здоровим козачок. А ось малина завітала і одразу в чай тобі попала. Її потрібно куштувати, потрохи з чаєм смакувати. Вітаміни всі корисні, якщо їх сирими їсти. У них є й цукор, і вода, для хвороб вони біда. Їх ми можемо готувати, запікати, тушкувати. З них і каші, і супи. Всі смакують залюбки.
Я люблю гарбуз печений.
А в каші він ще й варений. Він солодкий та корисний.
Дуже люблю його їсти. А ще люблю я мандарини, і лимони, і апельсини. Я знаю, вітаміни всі корисні, але треба їх потроху їсти.
А зараз вам, малята, пропоную загадки відгадати. Ви загадки відгадайте і вітаміни запам'ятайте.
Я помаранчева, довгенька, з хвостиком я зелененьким. На городі мене рвуть і до столу подають. Здогадались, малята, що це?
Так, молодці, це морква.
Вона не любить роздягатись, а ще не любить сміятись. А той, хто одежинку з неї знімає, часто сльози проливає. Що це, малята?
Так, це цибуля.
Борщ із нього варить ненька, у нього шкірочка тоненька, солоденький він на смак, фіолетовий.
Так, буряк. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий. Хто це гордий карапуз? Здогадались? Це так, гарбуз.
Лише один зубок я взяв і з хлібом пожував, мов вогнем язик припік. Це товариш наш.
Так, часник. Ці ягоди всі знають, вони нам ліки заміняють. Якщо ви хворі на ангіну, п'єте чай ви із малини.
А ця ягідка червоненька, все літо кисленька, а тільки мороз прийде, солоденькою встає.
Так, це калина. Нас багато, він один. Це солодкий апельсин. Запах, колір, все відмінне. Посміхнеться неодмінно. Як всередину кусати, скривиться так, що не впізнати. Це лимон. Молодці, малята, дуже добре ви всі грали, вітаміни всі запам'ятали. До наступної зустрічі, малята, до наступної зустрічі, хтосик.
До зустрічі, малята! Пам'ятайте, щоб здоровими зростати, вітаміни слід вживати. Будьте здорові!